Чому ми не могли його вигнати? Ісус сказав їм: через вашу малу віру. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, браті і сестри, дорога молодь, дорогі дітки, слава Ісусу Христу! Є така цікава історія, як один чоловік, ідучи містом, побачив жебрака, який сидів на звичному місці і жебрав, і, маючи якусь дрібну монету в кишені, він подав йому, і той жебрак каже до нього: дякую вам, хай Господь Бог вас благословить. Той чоловік усміхнувся до того жебрака, каже: дякую, приємно, але я не вірю в Бога. На що той жебрак сказав: ну, можливо, але зато Бог вірить у тебе. І от, дорогі в Христі, ми сьогодні з вами чуємо таку цікаву історію, де апостоли, які, напевно, є отими інструментами, які поширюють віру в наших серцях, віру у Всесвіті, їм самим бракує віри для того, щоб сталося чудо, і вони зцілили оцього біснуватого юнака. Ми бачимо найперше, як до Ісуса приходить чоловік, який просить про допомогу. Він е, апелює це тим, що він вже просив учнів Христових, але ці не могли допомогти. Дорогі, ця подія відбувається одразу після Таворського переображення, яке ми з вами в п'ятницю святкували. І коли ми читаємо це Євангеліє, це є сімнадцята глава, ми бачимо, що насправді за той час, поки Христос переображався перед своїми учениками трьома, інші учні за той час якраз таки мали оцей ексцес з тим чоловіком, з біснуватою дитиною, де вони не могли дати ради. І це, дорогі, дуже така важлива і перша наука в цьому Євангелії, яка полягає в тому, що дійсно без Христа ми є безсилі. Навіть якщо нам здається, що ми робимо добру справу, і ця справа дійсно є об'єктивно корисною, але ми не закликаємо Бога до цієї справи, не просимо Його благословення, це є гріхом, це є не до кінця добре. Наприклад, дуже просто це порівняти. Шлюб між чоловіком і жінкою – це добра справа? Добра, гарна. Бог сотворив чоловіка і жінку, щоб вони жили разом. Але якщо сьогодні молода пара живе разом без Божого благословення, це вже гріховна справа. І от схожий випадок. Учні без Христа не можуть нічого доброго зробити. Вони мають намір зробити добро, але воно не виходить, бо вони є без Бога. Наша церква так само не може існувати без Бога. Ми бачимо з вами, що буває в тих церквах, де якісь священники чи якісь інші лідери стають богами. Получаються от такі інші церкви, де не Бог є лідером, а якийсь священник, який мудріший, кращий і ліпший за Бога. І це є зле. Це є, дорогі в Христі, насліддя диявольське. Ми бачимо з вами, що учні не дають ради. І Христос говорить дуже складні слова. Він каже: «О роде невірний і розбещений, доки терпітиму вас, доки маю бути з вами».
Ви знаєте, я чув щонайменше три пояснення, чому Ісус так говорить. Ну, взагалі, нам то не є нормально, ми не звикли, що Ісус говорить якісь такі слова, когось так негарно називає, родом невірним чи розбещеним. Але оці три пояснення говорять, що Христос, напевно, говорить так щодо цих бісів, які є в тому хлопцеві. Він каже, рід цей виганяється постом та молитвою. Так? І отже, каже, роди невірний та розбещений, доки терпітиму вас, доки буду з вами. Христос, як Син Божий, який опинився з власної волі у людському тілі і є на землі, Він перебуває в світі, який є опанований злим духом. І ми би цього не могли би стверджувати, якби сам диявол не взяв Христа, спокушаючи і не поклавши його на ріжок храму, не сказав би: поклонися мені, я віддам тобі царство світу. Тобто всі царства частково якось належать дияволу, ми розуміємо. І розуміємо, що він є так глибоко вкорінений в цей світ, що його вигнати остаточно звідси до страшного суду неможливо. Тому, напевно, Христос говорить це до цього бісівського роду: доки терпітиму вас, доки мушу бути з вами. Друге таке трактування, яке я чув, це що воно стосується самих апостолів, які не оправдали довір'я, які не оправдали той мандат апостольства, який Христос раніше їм дав. А ми з вами знаємо, що трошки швидше, коли Христос їх покликав, в цьому ж самому Євангелії, Він дав їм владу над нечистими духами і сказав їм іти і робити чуда, виганяти бісів, хворих зціляти, мертвих воскрешати. І вони це робили, і приходили, і навіть раділи, казали: Господи, духи коряться нам. Але Христос сказав їм, що вони цього не раділи, але раділи, що їхні імена є записані на небі. І от ці апостоли, які вже, здавалося би, мають досвід різного роду екзорцизмів, мають досвід різного роду зцілень, взагалі є вже такими досить поважними людьми, їх ототожнюють з Ісусом. Як виявляється, в якийсь момент є безсилля, їм бракує віри, і через це вони не можуть дати ради із цим одним бісом. Третій такий варіант, який я чув, він говорить про те, що Христос сказав це до тих людей, які були присутні під час того і до того чоловіка. Ми знаємо з вами, що за Ісусом, за Його учнями ходила велика кількість людей. Деякі з них були простими зіваками, які дуже сильно хотіли подивитися на нове чудо, які хотіли наситити якийсь свій інтерес, хотіли якихось розваг. І е, саме ці люди дуже часто ставали перешкодою до того, щоб це чудо сталося. Вони ніби е, випробовували і Спасителя, і апостолів. І тому Христос, кажучи так до них, Він е, намагається реабілітувати апостолів, які дискредитували себе попередньо, отим безсиллям, не маючи можливість зробити це чудо.
Врешті-решт ми бачимо з вами, що Христос робить це чудо, Він виганяє того демона з цього хлопця, і хлопець, очевидно, стає тієї ж хвилини здоровий, і йому нічого не бракує. Але попередньо, як ми чуємо, його батько казав, що він кидається і в вогонь, і в воду. І, дорогі, ви знаєте, насправді це є дуже притаманна річ молодим людям. В юнацькому віці так і є. Хто з вас старший сьогодні пам'ятає себе, хто сьогодні молодий, добре відчуває, як іноді е, змінюється вектор його життя. Коли сьогодні в нас є одна крайність, потім з'являється інша. Здається, що ніхто нас у світі не розуміє, здається, що ми всі проти цього світу, батьки нас не чують, а інші якісь такі речі, які нам подобаються, виявляється, що є шкідливі. Сьогодні, завтра вже ми думаємо, що це не шкідливо. І оце є такий молодий гарячий вік. І саме тому і святі отці про це говорять, що дійсно дитячий вік він є блаженний. Дитинка, вона є при мамі, при батьках, вона є захищена від всякого тої, всякої небезпеки. Коли діти підростають, так оцей юнацький запал, оця юнацька пристрасна природа, без досвіду і якась свобода, вони дозволяють на людині на всякі такі гріхи, роблять людину залежною іноді від тих таких е, гріховних речей, і людина, очевидно, кидається в крайнощі. І е, сам пророк, е, сам праведний Іов, він казав, що кості мої е, терплять і біль переживають за гріхи юності моєї, які назбиралися там. Так чи інакше, коли ми бачимо з вами оця крайність, коли її Христос виганяє цього духа, ми бачимо, що цей юнак звільняється з тих крайнощей. Ну і в кінці кінців тема, про яку я починав. Тема, з чого я хотів, чим я хотів розкрити це Євангеліє. Це коли ми кажемо, що Господь Бог вірить в нас, незважаючи на те, що іноді ми не до кінця віримо в Нього. Ми бачимо, що Христос каже, рід цей виганяється постом і молитвою, але перед тим каже, через вашу малу віру ви є нездатні робити щось добре, ви не здатні зробити чуда. Через яку малу віру? Очевидно, що апостоли, вони не могли не вірити в Бога. Вони були ті, які цю віру, можна сказати так, ретранслювали на весь світ і на нас з вами. Але правдоподібно тут вони не вірять в самих себе. Вони не вірять в те, що своєю молитвою вони можуть зробити щось особливе. І, дорогі в Христі, давайте сьогодні подивіться на себе. Кожен чесно, чи я вірю, що я сьогодні своєю молитвою можу щось змінити в цьому житті? Чи я дійсно вірю, що сьогоднішня літургія щось змінить у моєму житті, хоча б найменше? Я вже не кажу про там якісь там якісь геополітичні речі, про якийсь там мир чи про ще щось. Чи хоча б у моєму серці появиться цей мир за посередництвом цієї молитви?
Дійсно, як би там не було, всі ми віримо в Бога. Але нам чомусь так важко повірити, що Він може для нас зробити чудо за посередництвом нашої молитви. І це знову ж таки, дорогі, боротьба диявола супроти нас. Це знову ж таки оця брехня, в яку ми повірили, що ми є нездатні, що ми є слабкі, що ми є немічні, що ми нічого не можемо зробити. Це знову ж таки та немічність, яку ми прийняли, хоча насправді є сильніші, насправді є любленіші Богом, і насправді, врешті-решт, маємо таку молитву і таку силу, яку Господь Бог нам дав, що можемо робити багато більше чудес, ніж нам здається, і навіть сказати будь-якій горі перенесися, і вона перенесеться. Тому, дорогі в Христі, нехай сьогодні оця наша віра буде справді тим зерном гірчиці, яке зможе прорости у нашій спільноті, у нашій родині, у нашій країні і принесе великий плід, перемогу над ворогом видимим і більш підступним невидимим. Амінь. Слава Ісусу Христу!